Привіт, мої маленькі друзі! Рада вас всіх вітати! Готові розпочинати наше заняття? Але спочатку давайте з вами, як завжди, привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, в небі пташки! Доброго ранку, жовті дубки! Доброго ранку тобі, тобі, тобі і мені. Доброго ранку, малята!
Діти, сьогодні поговоримо про їжу. Яка їжа корисна, а яка шкідлива? Сьогодні ми дізнаємося про значення харчування для здоров'я людини. Навчимося розрізняти корисні та шкідливі продукти. Про те, які корисні і поживні речовини містяться у різних продуктах харчування, та про важливість вітамінів для здоров'я людини. Харчування – необхідна умова нашого життя. Без їжі людина не може жити. З їжею ми отримуємо необхідні речовини для нормального росту та розвитку. Їжа забезпечує наш організм енергією, яка міститься в продуктах харчування. Дітям їжа потрібна не тільки щоб рухатись і працювати. Вона потрібна їм для того, щоб вони виросли міцними та здоровими. Для цього ми маємо вживати різноманітну їжу, харчуватися чотири-п'ять разів на день. Продукти харчування мають бути корисними та свіжими. Правильне харчування – це запорука нашого здоров'я. Є багато смачної їжі, але не вся вона корисна для здоров'я. Є шкідлива, небезпечна їжа для дитячого організму. Давайте розглянемо найшкідливіші продукти харчування.
Жувальні цукерки, чупа-чупси, шоколадні батончики. Цукор, що міститься в подібних продуктах в величезних кількостях, псують зубну емаль, а хімічні добавки і фарбники завдають удару по всьому організму. Солодкі газовані напої. Коктейль з цукру, хімічних речовин і газів прискорює розподіл токсинів по організму. Уявіть, що в склянку води додали п'ять-шість ложок цукру. Саме така кількість цукру в газованій воді. Тому після такої води вже через п'ять хвилин ви знову захочете пити. Чіпси, як кукурудзяні, так і картопляні, дуже шкідливі для організму. Нічого доброго не принесе і поїдання картоплі фрі. Сосиски і ковбаси. Ці м'ясні делікатеси містять приховані жири. Свиняча шкіра, сало, нутрячі, жир – все це вуалюється за допомогою ароматизаторів. Майонез, кетчуп, різні соуси, заправки. Саме в цих продуктах натуральних компонентів найменше. До того ж вони містять величезну кількість жирів, барвників, підсолоджувачів. Локшина швидкого приготування. Вона смачна, поживна, а головне, не треба багато часу на приготування такої їжі. Але над цим дивом добре попрацювали хіміки. Нічого не залишили від натурального борошна. Лікарі не радять зловживати солоною та гострою їжею. Вона негативно впливає на наше здоров'я і спричиняє ряд захворювань. Для того, щоб бути здоровими, енергійними, гарно виглядати, потрібно вживати їжу, насичену вітамінами. Діти, а ви знаєте, що таке вітаміни?
Вітаміни – це речовини, що містяться в корисних продуктах і є необхідними для життя здоров'я людини. Знайомтесь, це вітамін А. Він сприяє росту і потрібен для будь-яких порушень зору. Його багато в моркві, маслі, сирі, яйцях, помідорах, зеленій цибулі, гарбузі і риб'ячому жирі. Вітамін В дуже потрібен для розумової та фізичної праці, поліпшення травлення. Якщо будете їсти житній хліб, вівсяну, гречану крупу, печінку, горох, квасолю, м'ясо, наситите свій організм цим вітаміном. Вітамін С, який зміцнює наш організм і запобігає простуді, поліпшує кровообіг і сприяє росту. Ним багата шипшина, часник, лимон, чорна смородина, цибуля, щавель, капуста. А ось і вітамін Д. Він зміцнює кістки. Живе він у молоці, печінці, риб'ячому жирі, житньому хлібі. Хто дружити з нами буде, всі невзгоди позабуде. Виросте міцним, здоровим, переможе всі хвороби. А зараз давайте розглянемо правила, які допоможуть вам вибрати корисну для здоров'я їжу. Утримуйтесь від жирної, солоної, гострої їжі. У міру їжте солодкого. Їжте якомога більше фруктів і овочів. Їжте тільки свіжо приготовлену їжу. Не переїдайте, особливо на ніч перед сном. Ретельно пережовуйте їжу. Не забувайте мити руки з милом перед їдою. Запам'ятайте, чистити зуби треба двічі на день. На цьому наше заняття закінчено. Будьте здорові, діти!
Молодці, малята! Ви сьогодні дуже гарно працювали. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!